Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. У нас буде серія оглядів на ті годинники, які я вважаю особисто цікавими, і ті годинники, як зазвичай, ви не побачите в українських магазинах або в сайтах українських е, продавців годинників. Сьогодні в нас неймовірний Citizen, перевидання кварцової моделі E F A. Лімітована серія, має тисячу двісті екземплярів на весь світ. Я коли їх отримав, я не одразу зрозумів, яким чином виконаний циферблат, зважаючи на те, що він має прозору текстуру, вони наклали декілька слоїв, і отаким от чудовим, чудовим забарвленням воно перемигується і ще додатково заряджається на сонці і дає можливість цьому годиннику працювати один рік. Циферблат має чотири штучних рубіни. Ну, це дійсно індивідуальна модель, яку вони збільшили з сімдесятих років до сорока двох з половиною діаметрів в розмірі, для того, щоб засунути туди новий калібр Е триста шістдесят п'ять. Моделька E F A, вона була тоді проривом по точності, і вони це зберігають до сьогодні. Корпус виконаний повністю в глянцевому поліруванні. Це буде не дуже зручно на кожен день, але як вихідний годинник або годинник на полку, як колекційна історія, дуже-дуже круто. Так, не бачу я тут ніяких позначень з приводу того, який це номер. На жаль, от, але тим паче. Бачимо ремінець з телячої шкіри, вироблений в Таїланді в розмірі двадцять два міліметри завтовшки. Ось така бабочка стандартна, метелик, застібка. Вони поєднали ретро-стиль з технологічністю калібрів EcoDrive і зробили дійсно, дійсно круте видання, яке буде дарувати своєму власнику неймовірні емоції. Скло в нас сапфір, сто метрів водозахист.
І безпосередньо неймовірний вигляд, який я вам продемонструю на зап'ястку сімнадцять з половиною сантиметрів. Розмір самого годинника сорок два і п'ять. Через ось такі от, е, цікаві вуха він невисокий, тому він підійде на велику кількість різних розмірів зап'ястка. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу цього годинника в коментарях, буде цікаво ознайомитися. Вартість на сьогодні близько тисячі євро. Дякую, що ви дивитеся. Підписуйтесь на мій канал і ставте всілякі ютубні штуки. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей.